Всім привіт! Мене звати Юрій Сірко і ви на каналі Road to the Doctor. Сьогодні ми починаємо обговорювати черепно-мозкові нерви. Їх є аж дванадцять, і в цій лекції ми опишемо перший з них – нюховий нерв, нервус olfactorius. Перед тим, як ми перейдемо до нього, я б хотів, щоб ми ознайомилися з планом опису кожної пари черепно-мозкових нервів. Починаємо ми, як завжди, з назви українською та латинською мовами. Далі визначаємо його функціональний характер. Якщо нерв несе інформацію до центральної нервової системи, то він є чутливим. Якщо від центральної нервової системи до м'язів, то він руховий. А якщо у складі нерва є і чутливі, і рухові волокна, то він називається змішаним. Третє, ми називаємо ядра нерва. Далі місце входу або виходу нерва з мозку. Входить чутливий нерв, тому що він несе інформацію до мозку, а виходить руховий нерв, тому що він іде від мозку до м'язів. Після цього нам обов'язково потрібно вказати місце входу для чутливого або виходу для рухового нерва у череп. Шосте, необхідно описати топографію ходу основного стовбура нерва. І крім того, ми ще будемо детально описувати, як нервові волокна проходять всередині мозку. Далі нам потрібно знати гілки нерва, а також що вони іннервують. Це те, що бажано знати про кожен нерв. А сьогодні ми обговоримо першу пару черепно-мозкових нервів. Нюхові нерви, як зрозуміло з назви, відповідають за відчуття запаху. Але що таке запах і як ми його відчуваємо? Можна сказати, що запах – це легкі молекули, які зависли у повітрі. Ці молекули називаються одорантами. Коли ми вдихаємо повітря, то разом з ним вдихаємо і одорант. Таким чином він потрапляє у носову порожнину. Як ви вже, напевно, знаєте, нижня частина носової порожнини називається дихальною, а верхня – нюховою, тому що саме у верхній частині носової порожнини розташовані нюхові рецептори. Давайте трішки заглибимося в гістологію і поглянемо на епітелій, що вкриває верхню стінку носової порожнини. Його ми ще називаємо нюховим епітелієм. Для того, щоб в нас вже був знайомий орієнтир, давайте пригадаємо, що верхню стінку носової порожнини утворює дірчаста пластинка решітчастої кістки. І на малюнку в нас є зріз цієї кістки. Все, що нижче цієї пластинки, це носова порожнина, все, що вище, це передня черепна ямка. Перше, що ми бачимо, це жовті нейрони. Які це нейрони? Вони мають два відростки, відповідно, один дендрит, а інший аксон. Це біполярний нейрон. І вони є досить рідкісними в нашому організмі, тому що якщо не зважати на цей випадок, коли ми бачимо біполярний нейрон, ми його зустрічали ще тільки один раз в сітківці ока.
Дані біполярні нейрони називаються нюховими клітинами. Той відросток, що відходить вниз, бачимо, є коротшим і більш подібний на дендрит. Бачимо, що на кінці дендрит розгалужений на війки, які є нерухомими. Ці війки повністю покриті шаром слизу, який, як ми бачимо, зображений блакитним кольором. Цей слиз є дуже важливим для відчуття запаху і виробляється він слизовими залозами, які називаються залозами Боумена. На базальній мембрані розміщені базальні клітини, а ці великі коричневі клітини, що розділяють між собою і підтримують нейрони, називаються опорними або підтримуючими клітинами. Вище аксони різних нейронів об'єднуються в пучки, які називають нюховими нитками – філюм ольфакторіум. Їх є приблизно двадцять штук. Повернемося до одоранта, який потрапив у носову порожнину разом із повітрям. Але давайте уявимо, що їх потрапило навіть декілька. Для того, щоб рецептори на дендритах змогли їх відчути, нам потрібно розчинити одорант у слизі, і тільки після цього можлива його взаємодія з рецептором. Тому теоретично, якщо слизу немає, то ми не відчуваємо запах. І навпаки, якщо слизу надто багато, у людини нежить, то одорант, звичайно, розчиняється, але не може дійти до рецептора через те, що дуже товстий шар слизу. Але і це ще не все. Як ми вже сказали, на війках дендритів є рецептори, і в різних нейронів вони різні. Кожен рецептор сприймає тільки певні одоранти. Наприклад, перший одорант може взаємодіяти тільки з рецептором А та Б. Другий одорант може взаємодіяти з рецепторами Б, С і Д, а третій одорант тільки з С і Д. Таким чином, при аналізі цієї інформації враховується комбінація активованих нейронів. Тож один рецептор може сприймати декілька одорантів, а один одорант може взаємодіяти з декількома рецепторами, але не з кожним. Існує певна специфічність. Якщо од... перший одорант з'єднується з А та Б, то він не з'єднується з С та Д. Надіюсь, це зрозуміло. Також порівняйте це з слухом та зором. Пам'ятаєте, і там, і там були специфічні рецепторні клітини, колбочки і палочки у сітківці та специфічні рецепторні клітини у завитці. Це були не нейрони, а рецепторні клітини. А от якщо ми говоримо про нюх, про нюховий епітелій, то рецептором виступає безпосередньо дендрит нейрона. Це важлива відмінність. Тож, коли одорант з'єднується з рецептором, він викликає генерацію нервового імпульсу, який проходить до тіла нейрона, а від нього по аксону в складі нюхової нитки проходить через дірчасті отвори у порожнину черепа на кінець аксона. І тут ми дійшли до ще однієї цікавої структури, яку називають нюховою цибулиною – bulbus olfactorius. У ній розташовані тіла наступних нейронів.
Ці нейрони є мультиполярними, тобто мають декілька дендритів, і один з цих дендритів отримує імпульси від аксонів біполярних нейронів. Як ви бачите, між аксоном біполярного нейрона та дендритом другого нейрона, який називають мітральним, утворюється багато синапсів, через які поширюються імпульси з одного нейрона на інший. Ось це місце сполучення аксона і дендрита назвали клубочком. Мітральні нейрони – це не єдині нейрони, які є у нюховій цибулині, але нас зараз цікавить не гістологія і не регуляція проведення імпульсів. Нас цікавить шлях від рецептора до первинної нюхової кори. Тому зупинимося зараз на мітральних нейронах. Їх аксони прямують назад, утворюючи нюховий шлях трактус ольфакторіус, який переходить у нюховий трикутник тригоном ольфакторіум. Нюховим трикутником закінчується нюховий нерв. Саме тут він входить у товщу головного мозку. До речі, нюховий нерв та зоровий нерв, відповідно перша та друга пара черепно-мозкових нервів, це єдині черепно-мозкові нерви, які входять не у стовбур мозку, а безпосередньо у кінцевий мозок. Далі всі нерви з третьої по дванадцяту пару починаються від стовбура мозку. Ми з вами назвали перший нейрон, яким є нюхова клітина в нюховому епітелії. Ми назвали другий нейрон, яким є мітральний нейрон, що розташований у нюховій цибулині. І треті нейрони розташовані у декількох місцях: у нюховому трикутнику, у передній пронизаній речовині та підмозолистому полі. Від нюхового трикутника починаються три нюхові стрічки – бічна, проміжна та присередня. Найбільш потужна з цих трьох стрічок – це бічна стрічка стрія ольфакторія латераліс. Вона прямує безпосередньо до гачка парагіпокампальної звивини, який є первинною нюховою корою і забезпечує усвідомлення того, що ми відчуваємо якийсь запах. Крім того, частина волокон прямує до мигдалеподібного тіла та гіпокампа. Зв'язок з мигдалеподібним тілом забезпечує емоційне забарвлення запаху, і запах викликає в нас якусь певну емоцію, позитивну чи негативну. Зв'язок із гіпокампом дозволяє запам'ятовувати якусь інформацію, яка пов'язана з конкретним запахом. Проміжна нюхова стрічка стрія ольфакторія інтермедіа проходить у прозору перегородку з септум пелюсідум, а далі через склепіння форнікс проходить до гачка парагіпокампальної звивини. Присередня нюхова стрічка стрія ольфакторія медіаліс починається від підмозолистого поля і проходить над мозолистим тілом і в результаті досягає того ж самого гачка парагіпокампальної звивини. Також відомо, що невелика частина волокон переходить на інший бік, тому навіть коли ми дихаємо однією ніздрею, аналізується інформація з обох боків, але все-таки переважно іпсилатерально.
Думаю, ви помітили, що практично всі структури, що ми з вами назвали, належать до нюхового мозку, ріненцефалу, який в свою чергу є частиною лімбічної системи, яка відповідає за емоції, пам'ять та поведінку, ну і, звичайно, за нюх. А давайте повернемося до нашого плану опису черепно-мозкових нервів. Перше – це назва – нюховий нерв, нервус ольфакторіус. Друге – функція, це є чутливий нерв, він несе нюхову інформацію до мозку. Ядра у даного нерва відсутні. Входом у головний мозок можна вважати місце закінчення нюхового трикутника. Місце входу у порожнину черепа – це отвори дірчастої пластинки решітчастої кістки. Шосте. Топографія ходу нерва. Давайте пригадаємо. Перший нейрон біполярний у нюховому епітелії. Далі його аксон проходить у складі нюхової нитки через дірчасту пластинку до нюхової цибулини, де розташований другий мітральний нейрони, аксони якого утворюють нюховий шлях, що позаду розширюється у нюховий трикутник. Від нього починаються три нюхові стрічки, які вже не належать до нюхового нерва, але сполучають його з первинною нюховою корою. Нюхові цибулина, шлях і трикутник розташовані на нижній поверхні лобової частки у нюховій борозні sulcus olfactorius. Гілок і, відповідно, ділянок іннервації у даного нерва немає. Нюховий нерв несе інформацію про одорант або про запах, який ми відчуваємо в носовій порожнині, до головного мозку. І наостанок хочу, щоб ми з вами розібрали порушення нюху. Є два таких поняття, як аносмія і дисосмія. Аносмія – це тимчасова або постійна втрата нюху, тобто людина взагалі не відчуває ніякого запаху. Таке може трапитися при запаленні у носовій порожнині та нежиті. В таких випадках можлива тимчасова аносмія. Також можливе ушкодження самого нюхового нерва, і тоді це вже постійна втрата нюху. Зверніть увагу, я вже говорив, що інформація проводиться та аналізується в основному іпсилатерально. Тому при пошкодженні нюхового нерва, наприклад, справа, буде виникати аносмія справа. Тобто правою частиною носової порожнини людина взагалі не буде відчувати запаху. Але якщо буде уражена якась частина Ц Н С справа, то нюх у правій половині носової порожнини буде збережено. Так, він може бути ослаблений, значно ослаблений, але все-таки буде збережений, тому що частина волокон, як я вже сказав, у центральній нервовій системі переходить на протилежний бік, і інформація аналізується не тільки справа, але і зліва. Дисосмія – це порушення сприйняття запахів. Це може проявлятися як неправильне відчуття запаху, тобто те, що колись було для людини нормальним, тепер пахне для неї неприємно. Такий стан може виникати внаслідок хронічних процесів, таких як хронічний риніт або хронічний синусит. Також дисосмія може проявлятися тим, що людина відчуває запах якого взагалі немає, тобто це нюхова галюцинація. Вона може виникати внаслідок прийому певних ліків або пухлини мозку. На цьому все. Ми обговорили з вами нюховий нерв. Я надіюсь, це відео було цікавим і корисним для вас, а також ви отримали задоволення від його перегляду. Якщо це дійсно так, то обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі під цим відео, а також діліться цим відео з друзями, яким воно може бути корисним. До зустрічі з вами у наступній лекції.